Дербі Манчестера і, звичайно, Ель Класіко – це гарні приводи, щоб записати футбольний подкаст. Тож, що не так із Манчестер Юнайтед Тен Хага, чи має право Хаві Ернандес так жалітися, та про багато всього іншого в контексті зазначених матчів говоримо протягом найближчих 15-20 хвилин. До речі, на обкладинку ми винесли володарів найближчих двох золотих м'ячів 2024 та 2025. Ну, звичайно, якщо Кіліан Мбаппе не буде проти. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Цей подкаст у нас розпочинається нібито як музичний. The Rolling Stones випустили перший за 7 років студійний альбом, і на честь цього в Ель Класіко Барселона грала у футболках з фірмовою емблемою цієї легендарної рок-групи. Музиканти, до речі, навіть були присутні на стадіоні та всі голи бачили. Я думаю, що ви знаєте цю емблему, висунутий язик і, знаєте, до перерви схожим чином грала Барселона. Нахабно, зухвало, молодіжно і висунувши язика. Каталонці брали зарядженість, вони давали жару супернику, вони добігали, вигризали, це відчувалося у кожному моменті від них до перерви. Перший тайм однозначно я б залишив за Барселоною. <laughs> Другий так вже б не залишив. Нереалізація моментів, Барселона повинна тільки сама собі ставити тут претензії. У Канселу було два вбивчих шанси. Я знаю, що Сашко гадає, що там у Барселони не було моментів, але згадайте, після перерви все ж таки мав два шанси вбивчих Канселу. Роби рахунок просто 2-0, витискай хоча б з одного максимум. Самі винні, самі винні каталонці, але в цілому, отак от, якщо взяти 90 плюс там щось компенсований час хвилин, гарний виступ, враховуючи, скільки футболістів в них було травмовано. По суддівству також у мене є невеличкі питання. Про Гаві та його негативно заряджені електрони я вже промовчу, але коли Араухо, вибачте, завалив Камавінгу в штрафному майданчику власному, тупо його обійняв, і це не пенальті. Що? Як? Чому? Реал, Реал, Реал. Реал якось розслаблено грав цей весь матч, ніби так на сигареті, як охарактеризував колега і оглядач Ла Ліги на сайті UA-Football Роман Сенчук, і тільки, знаєте, Беллінгем ту цигарку, я гадаю, викинув. Його таймінг, його відчуття моменту – це просто космічно. Знаєте, випускати Ромео, Оріоля Ромео, вибачте, такого немобільного гравця замість Гаві під Беллінгема вже. Хаві просто здійснив самогубство, а от Анчелотті, на відміну від Хаві, з замінами якраз вгадав. Тож, повертаючись до Джуда, Джуд перший з 2018 року, футболіст, який забив за Реал в Ель Класіко дальнім ударом. Ця гармата, це було дійсно потужно. І перший футболіст Реалу в 21 столітті, який відзначився двома голами у дебютному Ель Класіко. Ну, однозначно Галактикос придбав в котрий раз вже Флорентіно Перес. І я повторюся думку з попередніх подкастів. Тут, знаєте, головне, щоб зірку не схопив, от як Погба, наприклад. І тоді весь світ, і особливо, звичайно ж, фанати мадридського Реалу будуть шаленіти, скаженіти і радіти від гри цього футболіста.
Говоримо сьогодні про поєдинок між Барселоною та Реалом. Поєдинок, який, з моєї точки зору, не був дуже цікавий, через те, що команди взагалі не зрозуміло, в що грали і який був план на гру. Так, ми розуміли, що, напевно, Реал буде грати на контратаках, Реал не буде там домінувати, Реал завжди так грає і ніколи не нав'язує там якусь свою гру. Але якщо ви скотуєтесь там до такої гри, якою Реал дуже класно володіє, я маю на увазі, коли не зрозуміло, що відбувається на полі, то будьте впевнені, що ви, скоріш за все, програєте, що і відбулося. Якщо ми беремо перший тайм, то по першому тайму ми бачили, що так, Барселона контролювала більше м'яч, так, вона там виникали в неї якісь моменти, так, ми бачили це. Але не було якоїсь там цілісної картини, щоб можна було сказати, так, ось тут Барселона прям повинна була забивати там 2 чи 3 м'ячі, та хоча б один. Ні, не було. Тому що навіть момент зі стійкою, він, скоріш за все, просто був би відмінений і все. Тобто, тому що там до цього було порушення. І арбітр вже навіть хотів просвистіти, було видно, що він потягнувся за свистком, але не зробив цього, тому що момент вже завершився і він вирішив цього не робити. Але це не можна сказати, що був якийсь момент, який був без порушення правил. Тобто не було моментів, щоб можна було точно сказати, що Барселона там заслугувала виграти навіть там перший тайм. Ні, я скажу чесно, що ні. А другий момент, який мене досить здивував різко, це те, що сказав Хаві після поєдинку. Він сказав, що його команда заслуговувала виграти більше. Це по-перше. А по-друге, те, що Реал забив дуже випадкові голи, як він їх назвав. Ви можете побачити це інтерв'ю від нього. І мені дуже цікаво тоді, як він назве гол, який забила його команда. Тобто Гюндогану взагалі не пощастило, там все було так і сплановано. Це ж не чесно, їм теж пощастило забити. І якщо ми порівнюємо там, наприклад, другий гол Реалу і перший гол Барселони, то я не бачу взагалі ніякої різниці. І там, і там пощастило, що так відбулось. При тому, при всьому, що якщо в першому моменті, коли забивала саме Барса, то там був пас назад, такий невдалий відскок пас від Чуамені, То якщо ми беремо гол, який забив Реал, там відскок був від свого ж гравця. Тобто взагалі нормальний момент, який можливий. Це так, це пощастило, але це нормально, коли там так вийшло. Тому, мені здається, Хаві трішки, ну, так лукаво можна сказати, тому що, ну, це неправда. І, по-друге, взагалі, я не пам'ятаю від Барселони реально нормальних моментів, коли вона повинна була забивати. Крім добивання Араухо після там удару або прострілу, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто Гаві, якщо я не помиляюсь, Гаві пробивав. Все, ну, більше моментів не було. Так, була ще одна стійка, але там теж не був там прям дуже там якийсь момент, який 100% міг призвести до голу. Момент Араухо, так, то коли він добивав, там, ну, повинно було пощастити, щоб він забив, але не пощастило, Кепа зреагував. Тому які питання взагалі є, я, чесно кажучи, не розумію. Що хотілося би сказати взагалі ще по гравцям. Якщо ми беремо мадридський Реал, Родріго взагалі випав з цього поєдинку, це по-перше. По-друге, навіть момент, який в нього був, все одно нічим не закінчився, тому що Родріго просто прийняв неправильне рішення. Тоді, коли у другому таймі потрібно було віддавати передачу на Вінісіуса, який стояв вже один, коли Родріго виходив, ну, майже там один в один, можна сказати, один в два, він цього не зробив. Він навіть не подивився на Вінісіуса, він вже був просто впевнений, що потрібно пробивати. Мені здається, це проблема. І у Родріго цих проблем в цьому сезоні досить багато. Все ж таки, треба констатувати такий факт, що у минулих сезонах не просто так Родріго не грав. Йому ще не вистачає стабільності, він ще не може грати на високому рівні постійно і нормально, без якихось провалів. Коли він виходив на заміну, то від нього було більше проку, було більше толку, тому тут нічого неможливо додати. Мені здається, що все ж таки Реалу зараз досить не вистачає як і центрального нападника, так і правого вінгера, тому що станом на зараз є тільки Вінісіус, який може створювати моменти, не завжди класно, але він може їх створювати і може їх загострювати. Тим паче, що ми бачимо, що Барселона завжди проти Вінісіуса віддає йому персональну опіку. Гаві, якого потрібно вилучати вже, чесно. Він вже награв на дві червоні картки в цьому тільки матчі. До цього в усіх ель-класіках, коли він грав, він повинен був вилучатись. Це ненормально, коли арбітри просто пробачають. Це ненормально. Потрібно вилучати гравців, які не вміють грати нормальний футбол. Тим паче, що і так всі дуже, дуже сконцентровані, хочуть перемогти. Навіщо ти намагаєшся зламати когось? Я там розумію моменти, які там бувають там, по типу, як Карвахаль зіграв проти Фелікса, окей. Як Торес зіграв проти Вінісіуса, окей. Тому що ти хочеш просто зупинити гравця, але ти не хочеш нанести йому травму. Це нормально.
Ти просто зупиняєш його як можеш. Але коли ти просто ззаду врізаєшся двома ногами, ну це, чесно, це ненормально. Тому вилучати потрібно, і я думаю, що Хаві дуже пощастило, що Гаві взагалі не вилучили ще в першому таймі. Хоча, можливо, це і потрібно було робити. Вже потрібно. Він вже не 17-річний юнак, який нічого не розуміє. Він вже пограв в футбол майже 2 роки, вже розуміє, що і як потрібно робити. Тому питання все ж таки є, як на мене. Беллінгем. Беллінгем, який в першому таймі взагалі не був помітним, його взагалі ніхто не бачив, мені здається, тому що він нічого не створив, взагалі моментів ніяких не було. Він просто був на полі. Але в другому таймі, що він зробив, це реально круто. Тому що перший гол, коли він підібрав м'яч, пробив, просто невідпорно пробив, реально крутий гол, просто якийсь шалений удар. При тому, при всьому, що Тер Штеген на такі удари вміє реагувати, але він просто не зміг і за швидкості, і за того, як м'яч полетів, ну просто шедевральний удар. А другий момент, те, що я казав перед цим, що Реалу не вистачає центрального нападника. І ось момент з другим голом, коли Реал забив, то можна тут констатувати теж, що той гол, який забив Беллінгем, його повинен був забивати нападник, центральний нападник. При тому, при всьому, що вже центральний нападник був на полі. Це був Хоселу. І він взагалі був десь, де він не був, але не на тому місці, де потрібно було бути. І це теж було проблемою. Тому що в тому моменті саме Хоселу повинен був знаходитись на місці Беллінгема, але його там просто не було. Тому ось і є різниця, що у Реалу не вистачає футболістів. Що стосується там Барселони, то мені здається, що перше, що кинулось в очі, що випав Бальде. Бальде, який загострював майже всі Ель Класіко, які я бачив, і коли він вже грав. Тобто він загострював, він не давав Карвахалю взагалі розбігтись. В цьому поєдинку взагалі такого не було. Бальде був просто на себе не схожий, як на мене. Я не знаю, що трапилось з ним, але взагалі цей поєдинок йому в мінус такий жирний. Тому що Карвахаль на його фланзі досить себе так вільно почував, без ніяких проблем. При тому, при всьому, що у Карвахаля ще був Фелікс, який грав на його фланзі. Проблем ніяких. Ще можна сказати, що Араухо майже зупинив Вінісіуса, але тут треба все ж таки зазначати, що і Вінісіус зіграв не найкращий свій поєдинок, мало взагалі брав ініціативи на себе, не показував свої найкращі якості, тому тут якось цілісно оцінити теж буде досить складно. Ну і те, що я казав вже про Гаві, що ось Гаві повинен був вилучитись, як на мене, але він грав персональною опікою проти Беллінгема. Це тому і Беллінгема не було видно увесь перший тайм. А ось коли Беллінгем знайшов два моменти собі, два моменти, все, він виправив всю ситуацію. Він просто зрозумів, як грати проти Гаві. І Гаві, який вже набігався, просто не міг нічого зробити.
Тому, як на мене, то перемога для Реала була цілком ймовірною. І, як я вже казав, що по такій грі, якщо ви даєте Реалу запустити себе в його гру, то все, буде ось так. І коли ти не створюєш реально нормальних моментів для того, щоб забити, коли команда не відчуває, що ось пахне голом, то будьте готові, Реал вас буде карати. І Реал це зробив. Тому, як на мене, найсправедливіше результатом було б, напевно, 1-1, але за такої гри, яка була останні там півгодини, це майже з 90% вірогідністю те, що Реал повинен був забити. Ось і все. Пощастило, що є в команді Беллінгем, який тягне цей Реал, який, чесно кажучи, дуже сильно вимагає перебудови і вимагає нових рішень нового тренера. Але поки що все нормально, йдуть на першому місці і проблем ніяких не мають.
Манчестер у небесно-блакитних кольорах вже багато-багато років. Ну, по захисту важко звинувачувати команду Тен Хага мені. Травмопат, ще Каземіро немає в опорній зоні. І от дивіться просто, у МЮ виходить захист під Голанда, Далот, Магуайр, Еванс, Ліндельоф. І логічно, що за умови такого захисту Онана найкращий гравець матчу в МЮ. Мене скоріше питання до атаки виникають у Манчестер Юнайтед. У що грає Манчестер Юнайтед взагалі із м'ячем у ногах? Позиційна атака просто в МЮ її не існує. Жодного нормального моменту не було створено через базовий для футболу принцип. І немає різниці, хто протистоїть Манчестер Юнайтед. Там Манчестер Сіті, Шеффілд Юнайтед. Кожного разу одна й та сама історія. Моменти створюються лише через вертикальні передачі від Рашфорда або на Рашфорда. І от Еріксен і Рашфорд, вони створили класний шанс на індивідуальній майстерності, коли перший побачив, другий приймав м'яч, він бив, там відмінна вертикаль від данця, я погоджуюся, і англієць там, ну, він поцілив повз ворота. Все, це єдиний найнебезпечніший взагалі момент у цьому матчі. Але, от, наприклад, до Крістіана велике питання по грі без м'яча. Він стоячий. Саме через його пасивність залетів третій гол. Ну там далі, якщо підемо, не знаю, розбирати індивідуально, чи є в цьому сенс, якщо ми беремо Манчестер Юнайтед, півзахист і вище, те, що відбувається про захист, ну, зрозуміло, сказали. Виправдали, можна так сказати. Далі, Бруно Фернандеш. Бліда тінь самого себе. Він повний невротик, це не лідер. Він десь в одному таборі вже гуляє з Антоні, який навмисно рубить суперників по ногах, щоб завдати їм навмисно травми. Був момент, коли Бруно летів тупо в Вокера, і щоб зламати. Інші також епізоди подібні були від того ж Бруно Фернандеша, щоб м'яч не відібрати, а щоб скосити суперника. Ну, хлопці, добре, ви програєте 0-3 вдома, буває, окей, але ж гідно можна завершити матч. Не робіть з себе якихось злодіїв. Навіщо це?
Маунт, Гейлунд, що вони роблять на полі? Чи є взагалі в команди тренер, виникає в мене питання згідно того, що я бачу. Тен Хаг може так дуже швидко догратися. По Манчестер Сіті ця команда просто весь матч у різних фазах, там контролі, коли була без м'яча, вона знущалася над Манчестер Юнайтед. Все. Перші 15 хвилин матчу мені сподобалося, коли снаряд городянам особливо не був цікавий. І позиційну оборону ми спостерігали від МЮ у ці хвилини, причому таку, що МЮ особливо навіть центр поля не міг перейти, він не міг. Далі, зрозуміло, там вже Сіті забрав собі м'яч і тупо, методично розтрощив Манчестер Юнайтед. Голанд 2+1 за системою гол плюс пас. Ерлінг взяв участь лише в трьох манчестерських дербі, а він вже входить до п'ятірки найрезультативніших футболістів цього протистояння. Вище за нього тільки Агуеро, Руні, Кантона і Гіггз. Ну, тут просто вау. І Голанд, вкотре ми вже пересвідчуємося, що це якраз той гвинтик, якого Гвардіолі дуже не вистачало. І коли у вас є Голанд, у вас на дистанції ніколи не буде виникати питань щодо реалізації. Манчестер Сіті тут доконаний механізм, якщо ви дійсно от побачите, навіть якщо у Сіті щось там не виходить по ходу матчу, завжди Голанд, на якого можна навісити, якого можна знайти, і він заб'є гол. Ось так. Сіті виглядав ціліснішим, він чітко показував, як він збирається досягати результату в поєдинку. Це, готова команда, так, вона вже змінюється, на відміну від того, що ми бачили в попередньому єврокубковому сезоні, вона трішки все ж таки стає іншою. Але от МЮ, це на команду навіть не схоже. Звичайно, хотілося, щоб повернулися якомога швидше основні футболісти, там Каземіро, Варан. МЮ поки що лише моментами нагадує про себе. Тому, коли одна команда виглядає приречено і інша виглядає божественно, то тут все закономірно. Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, то не забувайте там протискати 5 зірочок, а палець догори залишайте, залишайте ваші відгуки і таке інше. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою та сяйте, як Джуд Беллінгем та Ерлінг Голанд.
До нових зустрічей!